Друзі, сьогодні я хотів поговорити про нестандартне бачення речей і як це допомогло нашому світу. Давайте згадаємо даже того самого Стівена Джобса і його історію. Він побачив не просто комп'ютер, він побачив великі можливості і він зміг це реалізувати. Давайте також згадаємо, наприклад, того самого Форда. Він побачив не просто машину, він побачив, що кожна людина може мати персональну машину. І знаєте, таких історій є безліч. Наприклад, той самий Сандерс, полковник, який засновник K F C. Він, щоб ви розуміли, в своїх шістдесят п'ять років отримав пенсію сто п'ять доларів. І він вирішив, що потрібно щось робити, і він поїхав продавати свій рецепт особливої курочки. І знаєте, що в кінцевому результаті сталося? Йому відмовили тисячу раз. Так само Томас Едісон. Е, щоб ви розуміли, перед тим, як він створив електричну лампочку, він, е, в нього було десять тисяч спроб. І знаєте, що він на це сказав? Я не потерпів жодної поразки. Я спробував десять тисяч різних способів. Ви бачите, ну, я, я не знаю, як часто бачите ви літаки, ви хоч усвідомлюєте, що це, е, ну, якщо б ви, наприклад, тисячу років назад сказали, що буде якась велика турбіна летіти в небі, я думаю, що вас би точно запхали в якусь психушку. І вдумайтесь, завдяки таким ре-, елементарним речам, е, що нас оточують, якось світ завжди намагається зробити, е, люди намагаються зробити світ кращим. І мені здається, що дуже сильно допомагає ц-, допомагає, е, в цьому нестандартне бачення речей на абсолютно все. І знаєте, мені здається, е, зараз люди бачать в речах якісь, якісь такі речі, е, що, що ніби вважаються нормою. Але мало хто задумається, як це покращити, як це модернізувати. І мені здається, що нам би важливо було би дивитися на речі і завжди себе питати, а що можна вдосконалити, або що можна зробити по-іншому, чи це єдина, єдиний спосіб, який вірний. І знаєте, мені здається, що якщо ми навчимося дивитися на речі якось нестандартно, ми зможемо також змінювати світ. І це можна застосувати всюди. Друзі, подумайте про це.